Самі перші ми зайшли, тому що в нас було раннє бронювання з нашою групою. Нам повезло. Зараз ми виберемо собі місця. Горки ще поки що не включені.
Не очень.
Карта, де ми зараз? А тут? Так, я Софію не втримала, вона кудись побігла на дитячий. Сказала, оцей унітаз. А де вона є? Зараз будемо шукати. Ой, вода холодна. Тут вода холодна, вилазь! Ми в розтірності не знаємо, на яку горку йти. Їх тут так багато, що ми ще поки що. Давай спробуємо сюди.
На яку? Давай, может быть, на вот эту? Должна. О, да, вот это типа.
Беремо цей.
Участки.
Спочатку Софійка побоялася на кобрі спускатися, але потім після всіх інших горок їй захотів.
Короче, еще я спустилась сначала страшніший, а тепер буду не такой страшний спускати.
Софійка, поки що не страшно.
Пока що не страшно. Пока що не страшно.
Поки що не страшно. Що буде далі? Так. Ой, держися!
Не страшно.
Я включити.
Ти камеру включила? Да, я хочу ще.
Ні, вже все. Класно, але вже немає часу. Кажи. Класно, класно, класно. Виходи.
Була з закритими глазами, майже нічого не зрозуміла, тільки в уші вода набралася. Швидко. Коротше, поки ми хоч куди-небудь пройшли з Софією, вже черга така, що ми зараз годину простоїмо в черзі. Коли перший раз, складно розібратися, куди виходити, на яку гірку, тому що ми підняли спочатку сюди. Це кобра. Софія не захотіла і стало страшно, сказала, будемо сюди. А сюди вже досить велика черга. Ну, десь спробуємо. Ось кобра, на якій Софія побоялася спускатися чомусь. Але вона не така страшна, ніж та горка, на яку ми зараз будемо йти. Ну, про це Софія ще не знає. І ось ця так. Хлопці не так кричать. Тільки ми по часу провсікали.
Півчаса точно.
Да. Як? Круг спущений, погано нас катає.
Мамо, темнота! Дайте нам світло!
А ти хоч камеру включила?
Конечно, включила! Дося, ну що, сподобалось?
Да.
Да, сама. Клас! Подобалось? Дося!
Я чуть не випала.
Що?
Я там чуть не випала.
Да, так держаться надо ближче.
Да. Так я ж держалась, мене аж это.
Куди далі йдемо?
Я не знаю даже.
Давай, заходь. Все, сідай. Темнота, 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 темнота. Так быстро, а так довго чекати в черзі. Піца смачна?
Да.
Да.
Дівчатки, в 16:25 біля де ми заходили, без спізнень. Тому що нас буде чекати автобус, а потім, якщо ми не сядемо, ми будемо їхати туди назад додому платно, обичними.
Це басейн з хвилями. Хочеш? Чи це й на морі можна, да? Пішли тоді далі. Ми обідали трішки окремо, там, де для груп, а тут ось таке меню можна замовити.
Нарешті ми доходимо до третього замочку, спробуємо тут іще горки.
Стоп, а тут без кругов.
Тут без кругов, та вон з кругами. На оцій без кругов, на оцій з кругами йдемо туди. Оп. Це аквапарк.
Будемо тікати.
Я перша. Юху!
Це вообще
І все! Час в очереди.
Фу, мені в уші вода, так вода попала. Давай. Мама, мама.
Це здається, наче вони пливуть швидко, але насправді ми повільно дуже пливли.
Я супергерой.
Чорна дубка, зебра, Black Hole. Ти чого? Темнота, темнота, темнота. Кто сказал, будет светло? Темнота, темнота. Вставай! На якій горці?
Темнота. А, яка. Темнота. А, яка.
На який?
На краще.
Так там круг потрібен. Софію по черзі. Будемо спочатку я, потім Софійка. Спочатку я, потім Софійка.
Да я знаю.
Так, відійди, спочатку ж я.
Мама будет скучать, если страшно будет. Если
Ноги, ноги, застряла. Софії, думаю, сподобається. Тоді було декілька людей, а зараз, бачиш, вже не попаде.